Кінь раптово зупинився, роздув ніздрі, стриже вухом, щось не так тут навкруги, вражим засмерділо духом. І коню довірся, він щось знає, вірний друг завжди про друга дбає, все навколо бачить і чує, від біди завжди врятує. Не швиди встромить остроги, а коню довірся, він напружив міцне тіло і на диби звівся. А коли життя врятує, зупинись в степу, ви двоє, морду щиро поцілуй коника ти свого, в очі глянь і зрозумієш, стоїть дорогого. Залікуй у нього рани, залиши на часі в полі, не тринож, хай відпочине в табуні на волі. Ой ви коні, вірні коні, не стоять в загоні, з вітром вільним, з дощем щільним, серед трав під сонцем у степу гуляють. Баскі коні, вірні друзі, силу набирають.